Мало хто знає, що росіяни настільки були впевнені у перемозі дагестанця, що у своїх медіа активно запускали плітки про гомосексуальність братів Кличків. А менеджер росіянина Борис Грінберг прямим текстом заявив: "Султан Ібрагімов нокаутує цього українського гея. Курва". У молодшого із братів Кличків на той час це був головний виклик у кар'єрі. Його суперник – один з найнебезпечніших панчерів Росії, непереможний чемпіон світу Султан Ібрагімов, незручний і хитрий шульга, який ще не знав поразок і вважався справжнім кошмаром для суперників. З початку поєдинку обидва боксери діяли обережно. Кличко молодший зайняв далеку дистанцію, залишаючись невразливим для Ібрагімова, який у свою чергу намагався завдати прямого удару, але більшість цих пострілів гасилися передньою рукою Володимира. Українець у звичній для себе манері раз по раз кидав джеби, лише зрідка задіюючи свою нищівну праву руку. Протягом бою Володимир кілька разів істотно дістав до голови Султана. Від нокдауну росіянина рятували лише канати. У чемпіонських раундах домінування українця в ринзі стало абсолютно очевидним. Хоча нокаутувати противника так і не вдалося, перемога української легенди не підлягала сумнівам. На відміну від зухвалого росіянина, кар'єра якого після цього бою була розтоптана та закінчена.